Вітаю вас, привіт. Я фармацевт Кан Девон з відомої престижної бізнес-школи Атермі. Досить сильно похолодало. Коли температура на вулиці знижується, ми підвищуємо температуру в приміщенні. Витримати холод. Коли ми виходимо з теплого приміщення на вулицю, наші судини різко звужуються, щоб адаптуватися до різниці температур. Якщо ви зазвичай страждаєте на серцево-судинні захворювання, вам слід бути обережними. Сьогодні ми поговоримо про серцево-судинні захворювання, способи їх профілактики та корисні харчові добавки. Спочатку розглянемо, чому серцево-судинні захворювання частіше виникають взимку, ніж в інші пори року. Серцево-судинні захворювання – це загальний термін, що охоплює як серцеві, так і судинні захворювання. До них відносяться такі типові серцеві захворювання, як інфаркт міокарда, стенокардія або серцева недостатність, а також типові судинні захворювання, такі як інсульт. Крім того, такі захворювання, як гіпертонія, діабет, дисліпідемія, атеросклероз та периферичні судинні захворювання, також входять до категорії серцево-судинних захворювань. Існує безліч факторів, що їх викликають. Що стосується способу життя, то це вживання алкоголю, куріння та звичка їсти солону їжу, а також супутні захворювання, такі як гіпертонія, дисліпідемія, діабет і ожиріння. Серцево-судинні захворювання є серйозним тягарем не лише для окремих осіб, і для держави. Серед серцево-судинних захворювань інсульт займає перше місце за рівнем смертності. Це захворювання є досить витратним з соціально-економічної точки зору. У нашій країні особливо старіння населення відбувається швидкими темпами, а харчові звички стають все більш нездоровими, що, ймовірно, призведе до ще більших проблем. Згідно з даними, опублікованими статистичним управлінням, з 2008 по 2017 рік кількість пацієнтів, які померли від ішемічної хвороби серця або цереброваскулярних захворювань, була вищою взимку, ніж влітку. Сильний холод може раптово звужувати судини, викликаючи різкі зміни артеріального тиску, але також дрібні частинки пилу, які посилюються взимку, можуть впливати на захворювання мозку. Оскільки типовими серцево-судинними захворюваннями є інфаркт міокарда та інсульт, при появі симптомів потрібно терміново дзвонити на 119, тому я детальніше про це розповім.
По-перше, при інфаркті міокарда раптово виникає біль у грудях, супроводжуваний холодним потом, запамороченням, нудотою та утрудненим диханням. Також є симптом, коли біль починається в грудях, поширюється. Інсульт може призвести до втрати чутливості з одного боку обличчя, руки або ноги, а також до мовних розладів. Зір може раптово зникнути, можуть виникати запаморочення або сильний головний біль. Якщо ви помітили найбільш характерний симптом – параліч однієї половини тіла, будь ласка, терміново викликайте 119. Тоді нам слід дізнатися, як запобігти серцево-судинним захворюванням. Центр контролю захворювань оголосив 9 правил життя запобігання серцево-судинним захворюванням. Давайте розглянемо їх по одному. Звичайно, першим є відмова від куріння та помірне вживання алкоголю. Куріння підвищує ймовірність виникнення інфаркту міокарда та інсульту вдвічі, а в деяких випадках втричі порівняно з тими, хто не курить. Дослідження показують, що вживання алкоголю понад 60 грам на день підвищує ймовірність інсульту в 1/6. 2-2 рази, при цьому 60 грам алкоголю відповідає приблизно одній пляшці 17% соку, яка зараз продається. Якщо ви їсте солону їжу, це підвищує артеріальний тиск, тому варто звикнути до менш солоної їжі. Фізичні вправи та контроль ваги допомагають запобігти не лише серцево-судинним захворюванням, але й багатьом хронічним хворобам. Взимку рекомендується займатися спортом в приміщенні або тепло одягатися на вулиці, щоб уникнути різких змін тиску. Стрес також є фактором, що підвищує ризик, тому корисно знайти способи контролювати стрес. Крім того, регулярні обстеження, постійне лікування та термінова госпіталізація у разі виникнення симптомів є важливими методами профілактики. Крім цього, використання харчових добавок, що сприяють здоров'ю судин, також може бути корисним. Представленим харчовим продуктом нашої країни, що має антиоксидантні властивості та покращує кровообіг, є червоний женьшень. Цього разу ми поговоримо про зв'язок між червоним женьшенем, здоров'ям судин. Червоний женьшень виготовляється з свіжозібраного женьшеню, який парять і сушать. Парення та сушіння женьшеню дозволяє зберігати його довше, тому проводять таку обробку. Під час парення відбувається реакція гідролізу, внаслідок чого змінюється хімічна структура і утворюється один з видів сапонінів – гінзенозид, а також виявлено, що утворюються антиоксидантні компоненти. За результатами численних випробувань, антиоксидантні властивості та ефект покращення кровообігу червоного женьшеню виявилися вищими, ніж у звичайного сушеного женьшеню. На основі цих досліджень Управління з контролю за продуктами харчування та ліками визнало 5 функціональних властивостей червоного женьшеню – це антиоксидантні властивості, покращення кровообігу, поліпшення пам'яті, зміцнення імунітету та відновлення після втоми. Це ефекти зумовлені приблизно 40 різними гінзенозидами та несапоніновими компонентами, включаючи маркерні сполуки РГ1, РГ3, РБ1. Що стосується здоров'я судин, то це покращення кровообігу через пригнічення агрегації тромбоцитів, антиоксидантні властивості. Розглянемо дослідження, проведені щодо здоров'я судин червоного женьшеню. Існує безліч різноманітних досліджень. Спочатку я представлю дослідження, проведене в 2010 році в медичному університеті Іхва. Клінічне дослідження проводилося протягом 10 тижнів на пацієнтах з аритмією. І виявилося, що у людей, які вживали червоний женьшень, спостерігалося зниження систолічного артеріального тиску та швидкості кровотоку в порівнянні з плацебо-групою. Швидкість кровотоку збільшується з підвищенням жорсткості судин або віком. Отже, можна виміряти жорсткість артерій, іншими словами, еластичність судин, що є важливим показником для оцінки віку судин. Наступне дослідження полягає в огляді кількох досліджень про червоний женьшень, узагальненні його ефектів. Згідно з цим, RG3 сприяє виділенню оксиду азоту, що розслабляє судини і знижує артеріальний тиск. У клінічному дослідженні у пацієнтів з гіпертонією спостерігалося зниження систолічного артеріального тиску, тоді як на тиск здорових людей це не вплинуло. Крім того, він має антиоксидантну дію, запобігаючи утворенню активних форм кисню та видаляючи вже існуючі. Ця роль, як повідомляється, виконується RG1 та RB1, і було виявлено, що ця антиоксидантна дія також має захисний ефект на міокард. Крім того, виявлено, що не лише показники, а й полісахариди мають протизапальну дію, а один з видів женьшенозидів, РХ1, має антиалергічні властивості. Окрім наведених досліджень, існує безліч інших. Якщо ви вирішили спробувати червоний женьшень, який має різноманітний вплив на здоров'я судин, я розповім, як вибрати серед численних продуктів. По-перше, при виборі харчових добавок слід перевірити, чи визнано їх безпечними управлінням з контролю за продуктами та ліками, а також наявність знака харчових добавок та знака GMP, що підтверджує відповідність виробничим стандартам. Далі ви можете звернути увагу на вміст показникових компонентів. Нормативи вмісту вказуються як сума женьшенозидів РГ1, РГ3 та РБ1. Управління з контролю за продуктами та ліками повідомляє, що для досягнення п'яти основних функцій червоного женьшеню потрібно вживати від 3 мг до 80 мг на день. Тому вживання менше або більше цього діапазону не є корисним. Також важливо враховувати походження женьшеню. Корейський женьшень, відомий як корейський женьшень, містить найбільшу різноманітність сапонінів, тому рекомендується обирати продукти, виготовлені з 100% вітчизняної сировини. Є продукти, які відповідають цим критеріям і виготовлені лише з женьшеню без додаткових інгредієнтів. Це саме етермійський женьшень.
Основні характеристики термійського женьшеню можна розділити на 4 пункти. Перше, він виготовлений на 100% з женьшеню. По-друге, вміст гінзенозидів становить 20 мг. По-третє, розмір частинок зменшено, що полегшує споживання. Нарешті, упаковка у вигляді одноразових стіків робить його зручним для вживання. Тепер я розповім про ці 4 характеристики детальніше. По-перше, я сказав, що це продукт, виготовлений на 100% з женьшеню. Це велика характеристика, оскільки продукт дозволяє споживати чистий женьшень без цукру та штучних підсолоджувачів для виготовлення гранул, зроблених на 100% з женьшеню. Були застосовані дві запатентовані технології. Одна з технологій – це технологія виготовлення порошку концентрату женьшеню, яка становить 97% гранул женьшеню, а інша – технологія виготовлення 3% порошку женьшеню, що покриває поверхню. Іншими словами, використовуючи ці патентовані технології, було створено продукт з високою текучістю та зберіганням, виготовлений виключно з сировини женьшеню без добавок. По-друге, вміст основних компонентів становить 20 мг порцію. Мінімальний вміст для досягнення 5 основних функцій женьшеню становить 3 мг, але в продукті міститься майже в 7 разів більше, що забезпечує достатню ефективність для покращення кровообігу, антиоксидантних властивостей, а також підвищення імунітету, зменшення втоми та покращення пам'яті. І завдяки двом згаданим раніше патентованим технологіям вміст чистого женьшеню без води, тобто вміст сухих речовин, становить вражаючі 93%. Продукти з таким рівнем вмісту гінзенозидів та сухих речовин важко знайти. Отже, це хороший продукт для тих, хто хоче споживати лише чистий женьшень, а не солодкі таблетки або рідкі продукти. Третя особливість також пов'язана з патентованою технологією, а саме відмінною однорідністю частинок. Це означає, що якість продукту гарантована, і оскільки частинки мають малий розмір і стандартизовані, їх легко вживати, вони швидко розчиняються, навіть якщо ви просто ковтаєте їх з невеликою кількістю води. Нарешті, упаковка виконана у вигляді стіків і є легкою, що робить її дуже зручною для перенесення, тому це хороший продукт для регулярного вживання з метою отримання ефекту. Оскільки я розповів про 4 особливості, тепер перейду до способу вживання та стережень. По-перше, дорослим рекомендується вживати по одному пакету на день, а особам до 18 років лише пів пакета. Дітям можна давати приблизно 3-10 мг. Ви можете просто висипати в рот і відразу вжити. А якщо це незручно, то оскільки він добре розчиняється у воді, ви можете вживати його з водою. Для кращого всмоктування рекомендується вживати на голодний шлунок. Але якщо у вас чутливий шлунок, то краще вжити через годину після їжі.
І, звичайно, тим, у кого є алергія на женьшень, не слід його вживати. Якщо ви приймаєте ліки від діабету або антикоагулянти, будьте обережні, оскільки можуть виникнути взаємодії з лікарськими засобами, зберігайте в прохолодному, тіненому місці при кімнатній температурі, а відкритий продукт краще вжити відразу. Ми поговорили про серцево-судинні захворювання, які часто виникають взимку, їх профілактику, а також про женьшень і здоров'я судин. Також представили продукт етермійського женьшеню з дуже високою чистотою. Етермійський женьшень містить значну кількість основних компонентів РГ1, РБ1, РГ3, 20 мг і застосовані дві патентовані технології, що забезпечують високу однорідність, чистоту продукту. Це може бути цікаво не лише тим, хто турбується про серцево-судинні захворювання взимку, але й тим, хто хоче зміцнити імунітет у період зміни сезонів, а також студентам, працівникам, яким потрібно покращити пам'ять. Проте тим, хто вже приймає ліки для лікування відповідних захворювань, рекомендується проконсультуватися з лікарем перед вживанням. Дякую.